Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні дуже гарна погода. Я вирішила погуляти містом і, можливо, схожу на барахолку. Подивимося, що цікаво. Фруктовниця, скоріш за все, фруктовниця або такий салатник. Дивіться, який гарний. Скільки коштує? 500 гривень жіночка хоче. Такий рушник. Це вже наші чернігівські гладдю вишиті, не хрестиком. Дивіться, який довгий. Отакий, ну, божник. Божник 100%. Дивіться, який гарний. Бачите, ручна вишивка, ціна яка? 300 гривень і мереживо, бачите, мереживо ручної роботи. Ведмідь. Не дуже часто зустрічається обливна кераміка. Хто збирає таку тематику, в кого нема, бо знаю, що колекціонують ось такий красунчик. Яка ціна такого ведмедя? 400 гривень. Далі ось такий ведмедик ЛФЗ. Увесь цілесенький. Яка вартість? 450. Такий кухоль. Це Полтавський фарфоровий завод, 150 гривень. Рибки з двох сторін. Заварник, мабуть. 400 гривень, да? ГДР, а виробника точніше не скажу, від сервізу Мадонна. Це кераміка виготовлялась в Білорусі. Вони гудзики такі виготовляли, але це розпис солями. Тобто однакових ви не знайдете ніколи ніде. І тут вони от саме, бачите, такі дуже-дуже гарно імітують натуральний камінь. От на території бувшого Радянського Союзу тільки, наскільки я знаю, Білорусь виготовляла ось такі гудзики і, як з'ясувалось, запонки. Я думаю, що це такий підсвічник. Оце воно отак, от дивіться, ось така дівчина. Воно скляне, бачите, ну, на жаль, має вади, але неймовірно гарне. Так, буду обережно тут складати, щоб воно складається з трьох частин. Далі от сюди ставиться свічка, я так розумію. І оця така підставка у вигляді лотоса, можливо. Це не окремо, тому що тут є саме, щоб оце не ковзало, а стояло. Скажіть, будь ласка, скільки така краса? 500 гривень коштує. Тарілка, блюдо.
Я с утра подошел, она.
Не знаю. Жар-птиця. Рідкісний малюнок, ніколи не бачила. Або так. І розстроїлась неймовірно, бо є тріщина. Так, дивіться, яка красота. Цукерниця або салатник такого темно-марганцевого кольору. І власниця віддає за 30 гривень, тому що тут поверху є отакий плаский скол. І є дві ось такі срібні ложечки. Є клейма. Віддаються вже майже по вартості лому. Яка ціна за одну ложечку? 1000 гривень за одну ложечку. Так, це два рушники, однаково вишиті. Є вишивка, так, вишивка хрестиком, виноградні грона, листя і <clears throat> ляхівка або сліпа мережка. Їх в різному регіоні майстрині називають по-різному. Єдине, що тут, скоріш за все, обрізане мереживо. Яка ціна за один?
За один 350.
За один 350, але їх от два. Давайте і другий покажемо. Бачите? Десь в одному приміщенні прикрашали, щоб однакові рушники були. Це що, сердолік, напевно, правда?
Да, 200 гривень.
Скільки коштує такий? 200 гривень. І оце. Це натуральний камінь, сердолік, скоріш за все, з кришталевими рожевими намистинами. Такі скільки коштує?
300 гривень.
Це річні перла. Я поки що сумніваюсь, чи брати собі. Зараз поміряю на руку. Оце моя покупка на барахолці сьогодні. Щоб ви не думали, що собі я нічого не купую. Ось придбала.